Ось так. А можна на браслетик. Ось, будь ласка, на браслетик можна повісити. Воно таке дуже миле, невеличке, вага його вага. Зараз скажу, вага один грам сорок, один, один сорок. Ось така підвісочка. Добрий день, дівчатка, дуже рада, що ви до нас доєднуєтесь. Добрий день, вітаю всіх, вітаю, що ви приєднались до нашого каналу. Так, не забудьте поділитися ефіром. До речі, номер менеджера у нас ось тут. Бо якщо бачите, якщо у вас є замовлення або запитання, у нас є номер менеджера, ви пишете на той номер, який вказаний на екранчику. Ще хочу вам показати підвісочку. Дуже маленька, але дуже ніжна, дуже ніжна. Таке невеличке серденько. І там, до речі, їх два. Одне е, з ніби як е, рамочка серденько, і одне малесеньке. Ось така підвісочка. Ось така. Гарно видно, дівчатка, а ну скажіть мені, видно вам чи не видно? Хочу розуміти, чи ви взагалі мене чуєте? Чуєте?